Українці мають згуртуватися і зробити правильний вибір, адже самі обиратимуть майбутнє своєї держави і своє благополуччя, зазначив патріарх Філарет.
А є партії, які Україну не підтримують, то ми за них е, і голосувати не будемо, і не закликаємо людей голосувати за такі, за такі партії. Отаке буде у нас звернення від Всеукраїнської ради церков. Ми впевнені, що переможуть партії ті, які люблять Україну, а не себе в Україні.
Святійший відзначив, що той настрій, який він відчув під час перебування у Миколаєві, дає розуміння, що сепаратизму у місті корабелів зась.
І бачимо, що е, Миколаїв відроджується духовно, да, і стає невід'ємною частиною всієї України.
За підтримку єдності держави, за служіння народу України та підтримку Української церкви Святійший виказав вдячність очільникам області та нагородив голову облдержадміністрації Вадима Мерікова орденом святого рівноапостольного князя Володимира другого ступеня.
Кроме патриотизма и э, христианства, православия, вы знаете, вы вселяете такой дух борьбы за Украину, украинский народ. Вот, поэтому вам большое спасибо за это. Мне очень приятно э, с вами было проводить время. Действительно, я получил большой жизненный урок за эти три дня.
На згадку про Миколаївщину гостям подарували роботи миколаївських митців, серед яких картина з зображенням Миколаївського кафедрального собору, в якому Філарет правив службу у День Покрови Пресвятої Богородиці.
Я е, дякую вам за, за нашу зустріч. Ми е, бажаємо, щоб Божа Матір завжди була з вами і допомагала вам е, в міцному триманні влади, яка е, служить е, українському народу.
Наталія Ячкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.